Курортний сезон в тимчасово окупованому Бердянську провалився. Раніше переповнені туристами місцеві пляжі нині порожні. Більшість баз відпочинку зачинені, а узбережжя Азовського моря встелене травою і водоростями. Аби хоч якось врятувати ситуацію, колаборанти знімають та розповсюджують пропагандистські відео. Зокрема, масово завозять до Бердянська ДНРівців із родинами. Мешканців Бердянська загарбники продовжують змушувати надавати паспортні дані в обмін на допомогу від рашистських штабів. Роботу зі збору персональної інформації окупаційна влада поклала на голів О С Б Б. Колаборанти розповсюджують листівки серед жителів багатоповерхових будинків в обмін на дані та пропонують отримати гроші, продуктові набори та телевізійні приставки. Аби доставити будівельні матеріали для укріплень, рашисти почали користуватись залізницею у Бердянську. Як повідомляють місцеві мешканці, протягом останніх кількох днів із міста активно перевозять бетонні плити, будівельні матеріали та військову техніку в Пологівському напрямку. Колаборанти та куратори з Р Ф продовжують спроби організації освітнього процесу. Останні кілька місяців окупанти вимагають реєстрації усіх школярів, а у разі відмови погрожують батькам, що заберуть дітей силою. Для вчителів, що погодились на співпрацю, рашисти влаштовують псевдолекції, а для просування дезінформації про роботу шкіл, дитсадків та гуртків загарбники використовують дітей у ролі акторів.